Ми оцю суму як поділили, вийшло, що з кожної живої людини, і навіть та, що народилася, ось у нас і так здавали люди, в яких ще діти сіську сосали, вийшло п'ятсот сорок три гривні на одну людину.
З такими проблемами ремонту ліфтів стикалися мешканці будинків ще рік тому. Тепер ситуація змінюється. Чернігівські ліфти нарешті дочекались ремонту. Програму, яку на шостій сесії прийняли депутати міської ради, на сьогодні активно виконують. Загалом до дві тисячі двадцятого року мають капітально відремонтувати сімсот сімнадцять підйомників, які вичерпали двадцятип'ятирічний термін експлуатації. Частину з них обслуговує ка пе «Деснянське».
Уявіть собі, що по місту Чернігову ми повинні відремонтувати капітальний ремонт ліфтів, сто сорок п'ять ліфтів повинні зробити. Такого, ну, дуже тяжко зробити, а ре-, реаль є. Та програма, яка йде сьогодні у нас від міської ради, від міського голови, вона е, передбачає приведення ліфтового господарства в задовільний стан, щоб воно працювало і не зупинялося.
Під час капітального ремонту замінюють не весь ліфт, а тільки ті його вузли та механізми, які забракував державний інспектор. Адже такі вузли, як двигун чи станція керування, можуть справно працювати десятиліттями, а, наприклад, канати потрібно змінювати частіше. Завдяки цьому роботи значно дешевші, тобто за виділений бюджет вдасться оновити більшу кількість ліфтів.
Яка процедура самого капітального ремонту ліфта? Е, ті ліфти, які відпрацювали, незалежно від його стану, е, двадцять п'ять років по законодавству, по, е, будівельним нормам, по всім вони повинні пройти експертне обстеження. Дає позитивний висновок, що можна експлуатувати далі. Якщо не можна його експлуатувати далі, то дає дефектовку, дає дефектний акт, на, е, згідно якого сміту затрати виконуємо. І потім, е, наймаємо організації, які виконують капітальний ремонт. Що за диспетчеризація, вирішення кожної проблеми підходити з точки.
Він твердить, що це вперше, коли в нашому місті виконується настільки масштабна програма з ремонту підйомників.
Якщо брати минулі роки, то, от, наприклад, е, виконання капітального ремонту ліфтів десь, ну, там два, три, чотири ліфти, ну хай п'ять ліфтів одне з підприємств могло там виконати, і кошти для цього передбачаються, то тільки одне наше підприємство на сьогоднішній день повинно тридцять вісім ліфтів, ми маємо кошти і готові їх відремонтувати.
Великих незручностей чернігівцям процес не завдасть, бо за невеликого об'єму робіт ремонт виконують за один день. Чиновник запевняє, що фінансування виділили повністю і всі капітальні ремонти мають завершити в серпні.